Всім привіт! Мої покупки на сьогодні, похизуюся трохи правильними продуктами. Кілограм яблук, хліб чорний, поки не так користь більше, ніж білий. Оливкова олія не більше 150 гривень. Сирочок, який я потім з'їм через 3 години. Дитячий. Я не кажу, що він дуже класний такого плану. Тим більше в АТБ дійсно багато хто проводив, так скажемо, дегустації і так далі. І там не дуже такі продукти вважаються багато які хороші, особливо коли це своя лінія. Два сока. Це варіант дешевший після сока, який має марку «Наш сік». Такі варіанти трохи злегка дешевші, але я думаю, що вони не настільки погані, як ми думаємо. А далі пакети для шиття ясна. Ну і все, і батарейки, тому що в нас світло пропадає. Продукти можна якось придумати в хаті, щоб були там намазали швидко, чи щось там якісь, я не знаю. А от коли нема світла, добре постійно заряджати телефони. У нас сьогодні перший раз вимикнули світло. І в мене є такий, знаєте, як фонарик, він дуже класний, суперовий, якщо змінювати нові батарейки, дивіться, тут їх по 6, бачите? Це мені там десь гривень більше до 200 гривень десь. Ну, це так, може, якість, я не знаю. То буде хоча б світло, щоб можна було, коли вимикнуть світло, знайти ті ж самі продукти поїсти, розумієте, якщо ти знаходишся вдома. Але нас швидко вмикнули. Я просто вийшла, щоб уже не було в мене такого, знаєте, терора наді мною, шока такого, стреса. Вже буду, я знаю, батареєчки світяться, підвісила наверх спеціально, і воно освітлює, в мене такий фонарь освітлює суперово вообще, взагалі всю кімнату, якщо батарейки нові. А це зараз я забігла кофійок, тут така гарна чашечка, я ще що поп'ю да мафін з'їм. Як це вони мені ложечку, а ні, його так кусають. Такі три мафінчики. Все, пока, дякую за перегляд. Ще раз нагадую, кому цікаве мої відео і подобаються на роликах, буду виходити лише вже, тим більше дощ і так далі. Діло не в тому, є спеціальні катки, ролодроми, але я буду виходити через 3 дні на свій день народження. Давайте, пока.
Ще забула про одну покупочку. Бісеринки перламутрові для мого хобі улюбленого.